Всім привіт, з вами York Ewa, і вибачте, що я таке наділа, тому що я лінива жопа, тільки що встала і вирішила для вас зняти пранк над моєю подружкою, яка зараз сидить в ВК. Я її відомщу. Кстати, ссылка на її канал в описанні, тож заходьте, підписуйтеся, так що і додавайте мене в друзі в контактах. Ой, я камеру пальцем заслонила. А ми почнемо пранкувати. Вау! Бачите, пустий лист, і ми зараз почнемо її писати. Привіт, саме найперша проста фраза. У мене сестри є пісні, і ми зараз попросимо, хай вона в контактах знайде слова від неї про друзів. І ми будемо друкувати. О, побачила. Так от, напиши пісню про друзів. Напиши перше таке щось просте. Напиши: "Привіт, я що робиш?" Все таке. А зараз вона
Про друзів пісня, так?
що тако. Як обычно.
Тисяча думок на один урок.
Добре. Тепер тако і слова відкривай. Потім на паузу.
Тисяча думок на один урок.
І Тепер дивіться, зараз напишу смішно, вона напише дякую і напише. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
На один урок.
Ну все, давайте вона зараз напише. Ага. Вот, тепер пишемо тисяча думок на один
урок. Скоро вже дзвінок.
Урок. Скоро вже дзвінок.
Дальше.
Чекайте.
Ми разом весь час.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас. Чекай, ми
Ні, нехай пише.
Весь час. Чекай, ну я напишу, потім і кину весь час. Давай я буду тримати цей. Друзі, весь час. Кома. Друзі.
Друзі, рідний клас.
Що написала та завтра школа?
Клас. Далі. Знає кожен з нас, це найкращий час. Знає кожен з нас це Я не з тобою класі, знає кожен з нас це найкращий час. Відправляємо. Дякую тобі, рідна школа, ти мій друг, дім, ти друг коло приспів. Дякую тобі, рідна школа. Ти мій друг. А ти мій другий дім. Ти друзів коло. Чи ти друзів коло? Дякую. Я не школа. Ти мій друг. Ти мій другий дім. Ти
Написала я не школа.
Ти мій другий дім, ти. Логічно. Крила — це знання, літати будем. Це знання. Чекайте, знання двома букви Не. Не літати. Літати будем. Ой. Таку. Свої вчителів не
Скоро вже дзвінок, ми разом весь час.
Виключи з паузи, не цей. Мені не мішай. Моя сестра. Так, далі, що подумаємо. Ти написала це, чекай. Відкрили ми. Бу... Ага. Відкрили ми, будучи. Мені здається, що це пранк. Ні, ти що? Ти що? Чекайте. Що? Ні, ти що? Я не. Ні. Таке. Чекайте, переслати. Я не п'ю. Треба трошки міняти. Давайте, чекайте. Відкрили. Він. Тако. Далі. І думок політ швидко пли. Швидко. Нічого. Давайте я це скопірую. Щоб її це вона щось написала, і тому ми були діти, і що? О, і що ми були діти? Що? Так. Зошит. Є.
Мені тебе жалко. <laughs> Знаєш, нині свято у нас, ми випускники. Леша, ти нині свято у нас, ми випускники. Школа, почекай, хочу бути тут назавжди. <laughs> Не. З... Ти. Школа, почекай. Все, пісня кінчилася. Слова, це ми почти всю пісню взяли. О, та не почти, а всю пісню взяли. Кусочки. Копірую. І повторю трошки цей останній куплет. Чого вона не читає? Школа, почекай. Бесит. Читай, читай. О, прочитала. Пише, пише, пе. Ой, зараз. Коротше, признаємося. Коротше, це був пранк. Со. Опа. А, гадина, гадина, гадина. Я тобі мстила. А я що кажу?
І невже ж я така зла? І я надіюсь, що вам сподобався цей пранк. Я його зранку з просоння така знімала, шукала пісню, що оця гівнюшка мені мішала. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на Софін канал. А з вами була York Ewa, всім. І додавайте мене, друзі. З вами була York Ewa, всім пока.